Готуємо лазанью. Дуже економ варіант, дуже швидко получається. Беремо фарш, десь тут грам шістсот фаршу, заправлений вже тут є і сіль, і перець. Беремо фарш, викладаємо на сковорідку і обжарюємо. До фаршу ріжемо цибульку кубиками. Поки обжарюється наш фарш, можемо потерти сир на великій терці буряковій. Поки в нас жарився фарш, жариться, натерла ось сиру на великій терці, десь грам сто, можливо сто п'ятдесят. Є ще в нас ось така заготовка, це домашні перекручені помідори. Будемо використовувати. Також у нас є лаваш цільнозерновий, це теж на лазанью, і майонез. Майонез будемо використовувати замість соуса бешамель. Можливо, хто любить із соусом бешамель, буде соусом, робіть, варіть. Я люблю з майонезом, бешамель мені не дуже подобається. Коли фарш трошки підсмажився, можемо кидати цибульку і засмажуємо до золотистого кольору. Цибулина доволі таки велика в мене була. Коли наш фарш обжарився до такого золотистого кольору, виливаємо наші перекручені помідори. Якщо нема помідорів, можна томатний соус чи томатну пасту. І трошки його протушимо до загустіння. Беремо наші лаваші. Мені тепер їх потрібно вирізати по розміру моєї форми. По розміру, по розміру форми. Приблизно. Так, тепер лаваші я змащую майонезом.
Мені з майонезом більш подобається. В майонезі такий свій смак, своя є така гостринка. Так що соус наш поки пропитує наш фарш. Так. Шматочки можуть бути будь-якої форми, вони потім можна їх загорнути. Так що ось так, дивіться, змащуємо, кладемо, розрівнюємо і насипаємо наш фарш. Ложки дві-три столові, я думаю, буде достатньо. Розрівняли трошечки, присипали сиром і поклали наступний слой. І робимо так, поки в нас не закінчаться лаваші. Верх також для шкоринки ми, я змащую майонезом і присипаю сиром. Якщо у вас є ще сметана, можливо, ще майонез п'ятдесят на п'ятдесят змішувати з сметаною. Теж буде нічого. У мене на даний момент сметани нема. Тут у мене вийшло чотири слої лаваша і фарша. Посипаємо зверху сиром і ставимо у духовку розогріту на хвилин двадцять, ну, можливо, тридцять. Все тут готове, багато часу не потрібно. Ось така лазанья у нас получилася. Смачного! Ріжемо на шматочки. Хрумка шкоринка. Всередині вона сочна, сочна. Зараз покажу. Можливо, потрібно було, щоб трошки вистигла, але ми не дочекаємося. Трошки щось не дорізала я. <laughs> Ось така соковита, запечена, зверху хрумка, всередині смачна.